Результати вам можуть гарантувати тільки професіонали, і я не буду сама собі суперечити в тому, що кажу вам, запускайте самостійно собі рекламу, вчіться, як це робити. Якщо я з професійної точки зору знаю, що ефективність, звичайно, вам можуть принести більшою мірою тільки зусилля професіоналів. Але є питання різних етапів розвитку бізнесу і можливість переходу на інший етап. Якщо ми говоримо про бізнес, який має фінансові можливості собі дозволити фахівця з запуску реклами, хто має в цьому досвід, має вже доведені результати, добре знає, як працює система і швидко може опрацювати вашу стратегію розвитку бізнесу і запустити потрібні види реклами в потрібних рекламних системах. Це одне питання. Там точно я вам раджу професіоналів, які точно візьмуть цю роботу і успішно з нею справляться. Але реалії такі, що не всі бізнеси починаються з можливостями оплатити одразу роботу таких фахівців і наявності бюджетів на рекламу. Реалії такі, що люди починають з позиції нуль, а буває мінуса, і немає звідки взяти навіть на ту рекламу, і тим більше на зарплату гарного фахівця, яка буде не низькою, буде досить такою вражаючою. І в таких умовах, з мого багаторічного досвіду, логіка підприємця, що колись я вже буду заробляти, тоді я буду це робити. На жаль, це колись воно стає під питанням, тому що якщо ви будете вести активну, бурхливу діяльність, але при цьому не залучати цільову аудиторію або залучати її в недостатній кількості для того, щоб отримувати замовлення, то ось у той час, коли ви зможете собі дозволити, він може не настати. І коли ми тоді розставляємо пріоритети і кажемо, що ага, підприємець буде сам собі створювати контент, буде сам його публікувати, буде сам очікувати, що буде з ним взаємодія, буде сам реагувати і надавати послугу або там товари, які він пропонує. Тоді в чому, власне, проблема, щоб ця людина замість того, щоб створювати дуже багато якогось контенту, сіла і розібралася над тим питанням, яке не менш важливе. Контент важливий, я не заперечую, але якщо він в процесі не показує результату, то це означає, що вам ну, точно треба це підсилення. І в ситуаціях, коли мені підприємці кажуть, що ми нашкребли зараз на даному етапі на оплату спеціаліста з реклами, я завжди ставлю питання, який бюджет на рекламу ви йому даєте. І у тих ситуаціях, де заробітня плата за послугу є більшою, ніж власне бюджет на рекламу, це для мене ситуація, коли ви маєте автомобіль, але не маєте грошей на пальне, щоб на ньому кататися. Тобто отой фахівець, якого ви оплачуєте, це автомобіль, але він не може принести вам гарні результати або більше результатів, якщо у нього недостатньо можливостей для виконання його роботи. І тому у всіх ситуаціях, коли ваш бюджет, який ви можете виділити на цей напрямок системно, він недостатній для домінування рекламного бюджету, у вас умовних двадцять тисяч гривень на місяць є на рекламу платну, виділяти, наприклад, п'ятнадцять на послуги фахівця за місяць і всього п'ять на сам рекламний бюджет, у таких ситуаціях я зупиняю вас і мотивую відкрити YouTube. Запитайте у мене, я вам пораджу гарні канали. Якщо по TikTok наш про ідеї канал є розгорнута інструкція, як запустити самостійно рекламу в TikTok безкоштовно. З обмеженим бюджетом вам вигідніше запустити рекламу на повну вашу суму, на всю максимальну можливість вашого бюджету і показатися вашій цільовій аудиторії. І ви, якщо присвятите цьому час, ви з цим точно розберетеся. Точно так само по Інстаграму, по Фейсбуку, по Ютубу, по Гуглу є всі вичерпні інструкції. У всіх випадках обмеженого бюджету на рекламу, коли підприємець не знає, як її запускати, і йому не по кишені оплатити фахівця і надати йому достатній бюджет, я вважаю повністю оправданим і дуже-дуже резонним запуск реклами самостійно. Я не буду знецінювати цей процес, це справді складна справа, вона багатокомпонентна, але те, що роблять підприємці для свого бізнесу, це не, не простіше, ніж та реклама. Я точно рекомендувала робити це самостійно, і я точно знаю, що українські підприємці, які розбираються з усіма тисячами питань, можуть самостійно почати цей процес, а далі передати його професіоналам.